Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серйозно хворий Лукашенко не зміг відмовити традиційної промови до Дня перемоги у Мінську. Замість нього виступив міністр оборони Хренін. Такого ніколи раніше не було. В той же час білоруські силовики заявили, що попередили скоєння терактів невідомими спецслужбами на 9 травня. Ці події були пов'язані, за нашими оцінками, з 9 травня. Глава держави в курсі цих моментів. Ми затримали певну кількість осіб, які готувалися до вчинення терактів, і знаємо, що за цим стоять спецслужби. Я не хочу повністю відкривати сьогодні. Завтра ми постараємося все сказати. Самого білоруський диктатор Олександр Лукашенко одразу після завершення так званого параду перемоги покинув Москву та прилетів назад до Мінська. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на білоруський телеканал Белсат. Лукашенко вже повернувся до Мінська. На параді він з'явився із забинтованою рукою. Йдеться у матеріалі. Белсат повідомляє, що білоруський диктатор не був присутній на обіді глав інших держав після параду у Москві. Також він не ходив з Путіним та іншим президентами в Олександрівський сад. Його везли на машині, додали представники телеканалу Белсат. Журналісти видання «Зеркало» повідомили, що Лукашенко не міг пройти 300 метрів від трибуни мавзолею Володимира Леніна, і його на спеціальному автомобілі підвозили охоронці російського диктатора Володимира Путіна. В той же час під час проведення параду у Мінську пролунали вибухи в декількох аеродромах країни. Зокрема, пролунали вибухи на російській базі в Зябровці, як повідомляють джерела, рванула Х-35. Це все видали за навчання та пуски ракет. Свято там для окупантів точно вдалося. Зазначимо, Україна вважає участь лідерів Вірменії, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану у російському параді перемоги в Москві поряд із воєнним злочинцем Володимиром Путіним аморальним і недружнім кроком. Міністерство закордонних справ звернуло увагу на участь у заході на Червоній площі у Москві 9 травня 2023 року прем'єр-міністра Вірменії, президентів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. МЗС наголошує, що під час заходу президент Російської Федерації Володимир Путін, який розшукується міжнародним правосуддям за скоєння воєнних злочинів, виправдовував вбивства українців, знищення українських міст та сіл, викрадення українських дітей та репресії проти мешканців захоплених українських територій. А в ніч перед парадом Росія випустила по Україні 25 крилатих ракет, зокрема 15 по Києву, аби заподіяти ще більше смертей та завдати ще більше руйнувань на українській землі, обурюються дипломати. Натомість учасникам зібрання у Москві була продемонстрована російська військова техніка, яка вже 10-й рік поспіль бере участь у неспровокованій агресивній війні Росії проти України, нагадує міністерство.
Розглядаємо участь лідерів зазначених іноземних держав у публічному заході поряд із воєнним злочинцем, який хизується розв'язанням війни в Європі в масштабах, незнаних із часів Другої світової війни, як аморальний та недружній крок щодо України, виявив зневаги до українського народу, який бореться за своє виживання та свободу. Народи Центральної Азії та Кавказу внесли неоціненний вклад в перемогу над нацизмом 78 років тому. Вони не заслуговують на долю бути використаними зараз Кремлем для участі у фальшивому дійстві, яке не має нічого спільного із подвигом переможців над нацизмом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.